900 метрів над рівнем моря. Під захистом гірського хребта між швидких річок на єдиній великій галявині в околицях розташувався табір людей, що не шукають легких шляхів. Вцілілий гуртожиток лісників ненадовго став їхнім пристанищем, бо уже завтра вони вирушать виконувати химерні завдання, прокладаючи собі шлях колесами всюдиходів. І шлях цей не завжди йтиме суходолом. 57 екіпажів найсміливіших джиперів і квадроциклістів країни – ось склад цьогорічних змагань. Київ, Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Крим, Одеса, Хмельницький, Чернівці, Львів, Ужгород. Позмагатися у Gorgan Trophy 2008 з'їхалися звідусіль.
Там есть еще ребята? Ну да, это.
Зараз їх об'єднує страх перед невідомим, адже 36-годинне GPS-орієнтування – це серйозне випробовування для команди та техніки. І далеко не всі пройдуть його до кінця. Зате потім вони назвуть ці перегони на виживання Горган Профі, бо лише справжні сміливці, професіонали екстриму і фанати адреналіну могли зважитися на таке. Ранішній старт, похмуре небо не надто тішить тих, хто до світанку спілкувався із старими друзями з минулорічних перших змагань Горган Трофі або знаходив спільну мову з новими знайомими. Та все ж усі приїхали сюди за перемогою. Тож задовго до старту команди загарчали двигунами своїх позашляховиків, вкотре переглянули розташування точок і ще раз прорахували оптимальний, на їхню думку, маршрут.
Учасники розділені на три групи: серійні ТР-1, підготовлені ТР-2 та спеціально підготовлені автомобілі група ТР-3. Мета у всіх одна – зібрати максимальну кількість балів, відвідавши контрольні пункти, точки, що залежно від складності мають різну вартість у балах. Ґрунтові дороги посеред табору перетворилися на рідку кашу, по котрій з поважним чавканням пробиралися машини, квадроцикли та люди. Останні, згадуючи організаторів за якість покриття незлим тихим словом. Першими назустріч висотам та глибинам зірвалися з місця квадроциклісти. Їх тут 24, трохи менше половини усіх учасників. Далі по наростаючій стартували позашляховики. Особливість цьогорічних трас полягала насамперед у тому, що вони були розділені. Була траса для серійних, тобто практично серійних позашляховиків, і траса для підготовлених та спеціальних позашляховиків та квадроциклів. Траси знаходилися у протилежних кінцях місцевості, посеред якої проходили змагання і жодним чином не перетиналися. Основна мета такого розділення – уникнути непорозумінь між учасниками, які не тільки рухаються з різною швидкістю і тактикою, але й суттєво відрізняються розмірами коліс та обвісом. Траса серійних позашляховиків здебільшого проходила сучасними лісовозними дорогами минулорічного маршруту. Невеликі броди, каміння, колії від лісовозів та русла річок – основні перешкоди на шляху серійного позашляховика. Проте було декілька несподіванок, як то рух тупиковими дорогами чи дорогами-річками, переправа через такий собі місток та інші дрібні сюрпризи гірських доріг. Адже рухатися зовсім не по дорозі в горах практично неможливо. Правда, деколи дорогою є та сама річка чи залишки вузькоколійки. Загальна протяжність маршруту склала близько 150 кілометрів. Траса груп ТР-2, ТР-3 та квадроциклів по складності відзначалася не тільки своєю протяжністю, а ще й перепадами висот. Адже для того, щоб відвідати всі контрольні пункти, необхідно було перейти перевал та повернутися назад. А це висота 1200 метрів. Окрім того, на маршруті було багато крутих підйомів з кам'янисто-глиняним покриттям та колією від лісовоза чи трильовщика, русла річок, що місцями утворюють складні броди та заболочені ділянки. Тут дісталось і найскладніше – місця, де немає можливості використати лебідку. Повернутися з перевалу назад вдалося лише трьом позашляховикам. Решта учасників, що пройшли перевал, повернулися у табір по асфальту, долаючи гак близько 300 кілометрів.
Все, понятно.
У цілях безпеки участь, старт та фініш у квадроциклістів були тільки попарними. Різноманітність техніки вражаюча. Половину всіх позашляховиків складали російські чи, як то кажуть, народні автомобілі марок УАЗ, ГАЗ та ВАЗ. Серед іноземних виробників більшість належала автомобілям японського виробництва, таким як Toyota, Nissan та Mitsubishi, які добре зарекомендували своє вміння долати круті схили та глибокі броди. Серед квадроциклів найпопулярнішими виявилися Kawasaki Brute Force та Yamaha Grizzly. Саме на цих двох моделях минулого року дебютували Сергій Осадчий та Олексій Резніков, що довели їхню надійність та придатність до використання в умовах гірського бездоріжжя. Саме надійність техніки чи не основний критерій для участі та перемоги у гірському трофі. Окрім професіоналізму екіпажу, надійність вузлів та агрегатів в умовах, практично протилежних класичному болотному трофі, витривалість техніки у 36-годинних змаганнях, де немає можливості, не витрачаючи часу, проводити огляд та поточний ремонт між етапами, є одним із визначних факторів перемоги. Бо ж перемагає, як правило, той, хто доходить до фінішу. Найшвидшим квадроциклістам, щоб впоратися із своєю трасою, знадобилося 17,5 годин. Це кияни В'ячеслав Петченко та В'ячеслав Довбиш на Yamaha Grizzly 700. 10 годин 56 хвилин за такий рекордний час вдалося набрати максимальну кількість балів 190 у групі серійних позашляховиків харківському екіпажеві на Toyota FJ Cruiser Олександрові Щісленку та Романові Кіншакову. У групі підготовлених позашляховиків ТР-2 призові місця виборювалися із точністю до хвилини. Так, на першому місці екіпаж з Чернівців Володимир Мартинюк та Олексій Казачков на УАЗі, що зібрали 140 балів за 35 годин та 15 хвилин. А також їхні земляки Фелікс Бурковський та Олександр Мартинюк із часом 35:16. За 6 хвилин до закінчення залікового часу змагань встиг приїхати кримський екіпаж В'ячеслав Ксьонс та Сергій Боболєв. Усі призові місця у групі спеціально підготовлених позашляховиків розділили одесити. Найкращий результат 32 години без однієї хвилини показав екіпаж Леонід Свіріпа та Іван Поступайло. Річ у тім, що Одеський клуб екстремального автотуризму спеціалізується на експедиціях, що нагадують змагання Gorgan Trophy.
Що зайвий раз доводить, досвід багато означає. Тож є час підготуватися до наступного GPS-орієнтування. Швидше за все, змагання відбудеться 1-4 жовтня. Хоча цілком можливо, що програму розширять чи трохи змінять формат. Залишається незмінною пора року, початок жовтня та місце проведення – Горгани. Найскладніший, наймокріший та найхолодніший регіон українських Карпат.